Вітання усім! Вирішив знову трішечки попризивати. У мене є на таверні дев'ять спроб і на гоблінах дванадцять. Тому кажу на гоблінах, на ельфах. Тому якось так. Так, рекомендації змінювати не буду. Ніби все влаштовує. Давайте спробуємо. Мені з таверни п'ятірка випадала лише один раз всього. І то я її згодував, це була Анатель. Давайте спробуємо. Джаха. Поїхали далі. Угу. Ось такий буде, така буде розмова, так? Давайте третій призив. Боріл. Добре, йдемо на підвищення. Це така калітка, що тут же ж може випасти навіть п'ятизірковий герой, але такий непотрібний, що навіть не будеш знати, чи радіти цьому призиву, чи ні. Так, давайте глянемо скриньку. тридцять емблем забрали і на тому дякую. Так, поїхали далі. Угу. Тайрум. Ну що, три спроби. Наш гар. Загрок. Добрий день. Я якщо б знав, я б пішов би ельфів краще крутити. Ну, це те, що я й казав. Загрок це, до речі, не сама, не самий поганий герой, який міг випасти, але він у мене є. І він мені прийшов, до речі, з цієї. З обміну, як він зветься. Ну, і байдуже. Так, давайте остання спроба. І Келайл. А, з, пригадав, з академки він мені прийшов. Так, ну п'ятірку побачили. Ось я тепер міркую, варто я взагалі ельфів призивати. Та, напевно, варто, дванадцять спроб. І так уже куди їх тягнути. Давайте спробуємо ще тут. <laughs> Знову Джаха.
Да, Загрок все зіпсував. Колен. Ви б так спарклайта мені якось би дали червоного кольору. Я б зовсім би не відмовився. Берден. Зрозуміло. Ганджу. Так, шоста спроба. Не потрібно. Ну, але четвірки хоча б проскакують. Можливо, можливо, я ще якусь п'ятірочку до... Ні, не дочекаюсь. Пішли дублі. Ренфілд. Да, напевно, потрібно було починати з ельфів. Я думав, ельфами. Кажу ельфами, я думав, що на таверні ніби розгружусь. І потім піду на ельфів. А тут ось бачите як. Так, ну що, дві спроби лишається. Берден. Ну і остання. Ні. На жаль. На жаль, на жаль. Ну що, ось такі в мене були призиви. Я вам бажаю кращих призивів, ніж у мене. Вам дякую за перегляд. До зустрічі.